тридцять п'ять найкращих сімейних настільних ігор дві тисячі двадцять п'ять Catan, Ticket to Ride, Codenames. тридцять п'ять найкращих сімейних настільних ігор дві тисячі двадцять п'ятого року. Настільні ігри – це не тільки спосіб провести час з сім'єю, але й чудовий інструмент для розвитку стратегічного мислення, командної роботи та просто розваги. Ось тридцять п'ять найкращих сімейних настільних ігор, які зроблять ваші вечори незабутніми. Стратегічні ігри. Ці ігри розвивають стратегічне мислення та вимагають обережності та планування. Catan. Одна з найкращих ігор для спільного розвитку та стратегічного планування. Гравці будують дороги, міста та мости, щоб заробити більше очок. Ідеально підходить для сімейних ігор, оскільки підходить для будь-якого віку. Квиток на поїздку. Класична гра, у якій гравці збирають маршрути по карті, щоб доставити пасажирів з одного міста в інше. Ця гра вчить логіці та плануванню, а її простота робить її доступною для дітей. Карткові ігри. Карткові ігри часто є найпопулярнішими в родині, оскільки вони прості, веселі та підходять для будь-якого віку. Кодові імена. Гра, в якій команди намагаються вгадувати слова за підказками, а інші гравці не повинні плутати слова з непотрібними підказками. Це чудовий спосіб потренувати швидкість мислення та логіку. Перевернути сім. Гібридна карткова гра, у якій гравці намагаються набрати якомога більше очок, використовуючи елементи блекджеку та стратегії. Ця гра ідеально підходить для сімейної гри, оскільки триває лише двадцять хвилин. Напруга. десять найкращих ігор в імена. Гра, у якій команди змагаються, щоб відгадати слова за обмежений час. Ця гра розвиває швидкість реакції і почуття гумору. Швидкі та веселі ігри. Ці ігри ідеально підходять для швидких сімейних вечорів і чудові для дітей і дорослих. Гей, гей, естафета. Супердурна гра, де гравці змагаються, щоб стрибати та кричати. Ця гра ідеально підходить для розваг і підходить для будь-якого віку. Звучить дивно. Гра, в якій гравці знаходять фальшиві відповіді на запитання. Це весело і цікаво, особливо якщо в команді є любителі жартів. Ігри для розвитку. Ці ігри не тільки допоможуть весело провести час, але й розвинуть логіку та стратегічне мислення. Карти проти людства, сімейне видання. Хоча ця гра може бути трохи дивною, її гумор і простота роблять її популярною грою на сімейних зустрічах. Кенекто.
Гра, у якій гравці поєднують символи на дошці, щоб вгадати, що це має бути. Ця гра розвиває уяву і логіку. Що не дуже добре. Деякі ігри можуть бути менш популярними через їх складність або механіку. Наприклад, Silence – гра про виживання після апокаліпсису, але її складність і невідповідний фон роблять її менш цікавою. Гра кішки і рот – проста гра на спритність, але вона швидко набридає. Висновок. Ці тридцять п'ять ігор допоможуть вам і вашій родині весело провести час, розвиваючи стратегічне мислення, працювати в команді та просто насолоджуватися разом. Вибирайте ті, які здаються вам найбільш підходящими, і насолоджуйтеся грою.